Вітання усім глядачам Першого Подільського. Оперативно про найважливіше на цю годину розповімо просто зараз, тож залишайтеся з нами. 24-річному жителю Чемеровеччини слідчі оголосили підозру у крадіжці. Подія трапилася у селі Кочубіїв. Користуючись інвалідністю потерпілого, зловмисник отримав доступ до його банківських рахунків, з яких систематично знімав гроші, а згодом ще й оформив кредит на його ім'я. Підозрюваний викрав у загальному 20 тисяч 300 гривень з картки товариша. Згодом чоловік узяв з шухляди у будинку друга паспорт та банківську картку потерпілого, після чого оформив на його ім'я інтернет-кредит у сумі 2300 гривень та одразу зняв ці кошти. За скоєне йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі. На Хмельниччині повернули державні лісові землі вартістю понад 28 мільйонів гривень. Кілька років тому наказом Головного управління Держгеокадастру у комунальну власність Лісогринівецької сільської ради передано майже 7,5 гектарів землі сільськогосподарського призначення. Як виявилося, частина земельної ділянки належить до земель лісового фонду та перебуває в постійному користуванні державного підприємства «Старокостянтинівське лісове господарство». Суд погодився із доводами прокурорів про незаконність наказу Держгеокадастру та зобов'язав сільську раду повернути частину землі у власність держави в особі Хмельницької обласної військової адміністрації. Плагіат може стати офіційною причиною для відрахування. Про це є відповідна норма у проєкті нової редакції положення про порядок відрахування, переривання навчання, поновлення і переведення осіб, які навчаються у закладах вищої освіти, що внесло Міносвіти України. Як оцінюють таку перспективу студенти, які здобувають вищу освіту у Хмельницькому, а також самі керівники вишів, дивіться в нашому сюжеті.
За пропозицією Міністерства освіти України, копіювання наукових праць може стати причиною відрахування студентів із вишу. Наразі роботи здобувачів освіти спершу перевіряють на антиплагіат. Якщо ж порушення академічної доброчинності зафіксують, робота проходитиме додаткову перевірку.
Тому що не весь той плагіат, який показує нам програма, він є плагіатом, бо того, що програма, можливо, не побачила, що зазначено автора в дужечках, звідки саме взята. Тобто ще повинна бути кафедра, спеціалісти, які повинні сказати, так, це плагіат, і це не є академічною доброчесністю.
Така норма винесена у проекті нової редакції положення про порядок відрахування, переривання навчання, поновлення і переведення осіб, які навчаються у закладах вищої освіти. Студенти ж одного із вишів Хмельницького таку ініціативу оцінюють позитивно.
Як не є, це питання академічної доброчесності, І потрібно правильно залишати посилання на джерела для того, щоб ось проходити цей антиплагіат.
Якщо ми розуміємо, що все сплагіачено, то немає ніякої своєї роботи, своєї думки. Тобто всі наукові роботи, які виконуються, так само реферати, вони мають бути, як на мою думку, від себе.
Ми повинні у своїх дослідженнях, там, наукових, курсових роботах, далі це вже дипломні, магістерські, ми повинні використовувати джерела, посилатися на них обов'язково. Якщо це цитування, треба дотримуватися правил цитування.
Причиною відрахування із вишу може бути лише плагіат в конкретних видах робіт.
Перш за все, плагіат – це курсові роботи, далі плагіат – це кваліфікаційні роботи, мова йде бакалаврські, магістерські роботи, але ми повинні жити в доброчесному суспільстві, і тому мова йде про те, що і написання рефератів, всі ось ці моменти, вони також повинні бути враховані.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії кажуть, з недотриманням академічної доброчинності у закладі зустрічаються рідко, адже студентів навчають правильно писати великі за обсягом роботи, в яких без використання чужих матеріалів не обійтися.
Ти повинен певним чином орієнтуватися на ті здобутки науки, які є, але мова йде про те, що не може бути плагіату. Тобто, якщо ти використовуєш чиюсь думку, ти обов'язково повинен на цю думку посилатися.
Це дозволить конкретизувати відповідальність кожного учасника освітнього процесу за недотримання академічної доброчесності.
Наразі триває громадське обговорення запропонованих змін. Міністерство освіти прийматиме зауваження до 10 травня. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Рятувальники з лісівниками на Шепетівщині вчилися приборкувати лісову пожежу. Служби тренувалися гасити загоряння різними методами, а саме за допомогою ранцевих оприскувачів, трактора з плугом для оборювання крайки лісової пожежі і більш універсально з пожежно-рятувального автомобіля. Такі навчання покликані підвищити спроможність підрозділів ДСНС та лісових господарств оперативно реагувати на пожежі в лісових масивах і посилити взаємодію між оперативними службами. Уродженка Шепетівки Ольга Свист та її чоловік Андрій отримали звання заслужених лікарів України. З перших днів повномасштабної війни медики поїхали в Бучу допомагати пораненим. Там вони проводили надскладні кількагодинні операції, витягуючи з тіл уламки та кулі, працювали з волонтерами, формували перелік необхідних медикаментів тощо. Медики працювали майже цілодобово. Свого часу подружжя евакуювало понад 50 пацієнтів автобусами. Сьогодні лікарі боронять Україну в лавах ЗСУ. Ольга – офіцер, начмед однієї з військових частин, а Андрій – бойовий медик.
Шляховики відремонтували дорогу Р-24, що входить до національного туристичного маршруту «Золота підкова Карпат». Зокрема, йдеться і про асфальтування мосту через Дністер на автошляху Татарів-Кам'янець-Подільський. Про це повідомляють у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області. Незабаром планують оновити відбійники, встановити дорожні знаки та нанести розмітку. В обласному центрі комунальники забезпечують світлофори резервним живленням на найбільш аварійних та завантажених перехрестях. Наразі працюють на 9 таких об'єктах. Загалом же резервними джерелами живлення планують оснастити 20 світлофорних об'єктів у місті. Симфонічний оркестр спільно з ансамблем «Козаки Поділля» повернулися з піврічних гастролей Європою і готові поділитися напрацюваннями з хмельничанами. Усіх поціновувачів Гаррі Поттера запрошують насолодитися магічною музикою.
Гаррі Поттер. Магічна музика знову на сцені Хмельницької обласної філармонії. Симфонічний оркестр у повному складі запрошує охочих поринути в світ магії та пригод.
Оркестр повернувся до Хмельницького. Оркестр був у п'ятимісячному відрядженні країнами Європи, де виконував музику до відомих кінофільмів «Гаррі Поттер», «Володар перснів» і до фільмів, музику до яких писав Ганс Ціммер.
Композитори музики з фільму приголомшили весь світ. Наприклад, творець головної мелодії Джон Вільямс є лауреатом 25 премій Греммі та 5 Оскарів.
Також буде низка концертів в Кам'янці-Подільському, Славуті, Шепетівці, де оркестр заграє відомі хіти до голлівудських фільмів під назвою, програма має назву «Легенди Голлівуду».
У Хмельницькому концерт відбудеться 28 квітня о 18 годині. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Мистецтво має направду потужні сили, які здатні допомогти в темні часи. Тож не замикайте для нього двері у вашому житті. А наразі це усе, про що встигаємо розповісти. Наступний інформаційний підсумок о 17:45, тож залишайтеся з Першим Подільським.